Семки у когось є? Ладно. Гопниця. Бачиш ягідку, бачиш ясочку, бачиш кралочку, адідасочку, чорнобривою, білолицею по райончику ходить кицею. Не дивися на неї, парубче, би не стати по житті задричем, бо життя воно не без фокусів, не влюблявся в гопницю, не закохуйся. Або не втруйся та утопишся, ну утопишся, то удавишся, бо життя таке ти не здалося, те життя тобі, що тобі не зналося. Зрозумієш, як станеш брать її, все у гопниці по поняттям. Не дивись на те біле личечко, бо за личечком тільки бичечка. Як у тебе друзі, хіпани та панки, а у гопниці батьки гопники, і брати з сестрою гопники, і друзі гопники, і подружки, всі як одна гопанки. А як зрадить же тебе гопниця, то до смерті вже не оговтаться, а вже зрадить, як вдарить ножиком, не з письменником, не з художником, не з пістончиком, ні з жаданчиком, а з райончика та й з пацанчиком. А з райончика та й з пацанчиком, і з пацанчиком уєбанчиком, і з ментярою ментозаврою, і з баригою комерсантиком. Бо вони всі прилічні мальчики, а не ті твої неформальчики. Як запліднить яйцеклітиночку, то народить тобі дитиночку, а дитинка така ж, як мати, бикувата і гопувати. Бо від бичечки, бо від гопниці, крім гопа, нічого не вродиться, понаробить кавалків м'яса, шанувальників абібаса. І радій собі, здрасті, діточки, буду вчити вас лускать семечки. А на святочко прийдуть родичі, за здоров'ячко вип'єш водочки, обійми свою караокою, заспіваймо вдвох караоке ми. І прикончиш один бутилочку під алегрову і бутирочку, і потонуть на дні стаканчика всі дурні твої ідеальчики. І тоді тобі стане похуй все, не влюбляйся в гопницю, не закохуйся.